Це стадіон Мерседес-Бенц. Ого, здоровий який. Наверно, самий великий в городі, да? А, да, воно ж значок Мерса. Здоровенний такий. Стадіон який, да? Здоровезний. І критий, я дивлюсь, він. Стадіон критий.
А, як понятно.
Чи оце? А, ось він, наверно, це ось. Стадіон. Ну да, здоровий, красивий. Мерседес спонсирує німці, да? В Америці. В Атланті. Вистроїли. Наверно, хорошо тут американці мерси купляють раз.
Не часто видно, я не стала часто бачити.
Як оце ти сказав, Вадик, що вони так. О, Ленін стоїть.
Як Ленін?
Лютер Кінг.
Точно.
Лютер Кінг. Этот, як ото ти сказала, ось сказав Вадик, що це Тойоти тут модні. Починаєш вспоминати, в голові перекручувати, да точно, кругом ідеш, Тойота, Тойота в основному стоять у людей машини. Домики такі теж. Ні, воно ж тут жарко ж, помниш, як ми. Ще воно так красиво. Стадіон смотриться як бриллиант якийсь. Кока-кола, бачите, офіс.
Це то якийсь дебіл.
Старинне здання якесь. Фортеця, бачите? Це стара фортеця.
Птички, ищите еще.
Оце. Я думала, це ж этот. Ось, бач, древнє здання і бомж сидить за деревом, не видно.
Та, бомж теж древній, наверное.
<laughs> Наверно. А ні, отак. О. Отдихає.
Сидить собі мужчина.
Нікого не трогає. Не побачила ці зв'язочки, диви які.
Ага, я ж кажу, зв'язочка.
Курс. Теж якесь здання. А ні, це теж церква, бо воно.
Так то ліс такого немає, думаю.
А ми тут, по-моєму, прошлый раз їздили, мені щось кажеться, оце щось мені напоминає.
Да.
Оце красне здання, і там бомж лежав.
Ну, ми тут проїжджали.
Да. Вже якесь старинне. Вікна позабивані, наверное, вже навіть не дійствують.
Більше уродство считай. Своїми дорогами.
Багато церквів, дивіться, все їдемо, їдемо, одна на другій. Ух ти, дивіться, які домики, інтересно, на горах стоять.
Ну, скільки дерев у них тут.
Ага.
Угу.
Та да, він такий более зелений.
А що ти там у цьому? Бачиш, що ти приготовили шорки, які шорки. От ти то шорки, ну чи папа з мамою таке приготовили йому дитині? Ну це ж надо, га? Ось, ось я. Він бачив такий герой який? <laughs> Немає як за ниточку взяти, да? Ну, вже таке мама з папою йому приготовили, інтересно є. Ну, що я вже не знаю прямо. О, не бачив такого. Ну, не бачив я такого, це тільки побачив. От це шорки. <laughs> Це те, що надо. Те, що надо дитині. Оце да. Ну, вже такого красоту таку він не бачив. Ну, вже не бачив таку красоту. Що там таке? Ой, воно таке важке, він не достане його сам. Ой, важке таке, я не...
Неси, мам, тяни, тяни, тяни його.
Ну таке тяжоле. Рибалка. Ой, ти рибки, да?
Це.
Я люблю баклажани і креветки люблю.
Там і столик, тут два стула тільки. Я вряд ли тут удобно.
Давайте, да. Он пахне хорошо так.
Так, це кивуська, це равіолі.
Ага. Чи ужинать?
А це моє, це chicken і shrimp і карбонара.
Ну так. Ага. Підставляю його під это. Під сюди може.
А ви чай заварили?
Та підожди ще.
Давай ще поїмо, а тоді чай будемо варити.
Це каламарі.
<laughs> За здоров'я кивусика надо.
Попробуємо.
Не випить, нічого не закусить не взяли. Чого в Walmart ходили?
Ага.
Чіпси оці такі інтересні.
To you.
Ой, happy birthday to you.
Давай, давай, дуй, дуй, дуй. Я ж хочу це підпалити.
Happy birthday. А дивіться, що. Ой, яке красивое.
Давай, дуй, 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 дуй. Все, диви, воно, диви, конфеті.
Надо ще. Ой, як конфеті таке.
Давай. Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Огонь, дивись, дивись тут.
Ой, ти молодець! Їдемо додому з Кивусиком, уже до Саші, до Захарки, да? Повну шариків повну машину. Ось скільки сосни, да? Соснові ліси коло Атланти. Прям так багато сосен. У нас якось в Шарлоті там так не. Ну, є сосна, ну так багато, як тут, а прям сосна така. Хоча це південь. Південніше Атланта знаходиться за Шарлот. А бачите, тут в Атланті пальми, дуже мало пальм. В основному такі дерева, як і в нас. Ні, ні, а от я коли ми в Міртл Біч їздили, пам'ятаєте, отам пальми.
Ну там искусственно насажено.
Думаєш?
Типа создать курортный.
Курортний образ. Забагато така заправка. Тео. Тео. Там дальше так. Хорошо так зроблено.
Да? Нам немає де їхати.
Зараз здорова така машина блестяща, красива. Фура.
Де мамі?
В них так видно, да, оце і стоимость бензина на висоті на такій висить. Со всіх сторон уже видно, по чому бензин.